Добрий день, пані та панове, мене звати Марина, і сьогодні я хочу поділитися з вами історією, яка торкнулася мого серця до глибини душі. Це епічна сага про любов, війну, втрату та виживання. Ми детально поговоримо про авторку, про що історія, чому книга називається «Пачінко», що мені сподобалося та яке ж місце в Південній Кореї асоціюється з цією книгою. Але я не тільки вам розкажу про це місце, а й покажу його, тому що нещодавно я відвідала цей острів лише для того, щоб показати вам батьківщину нашої головної героїні. Також ми детально обговоримо про можливі мінуси цієї книги, розберемо інтерв'ю з авторкою та поговоримо, чи справді ця книга варта вашої уваги. І, звичайно, цього разу ми поговоримо без спойлерів. Тому залишайтеся зі мною, не забувайте заварювати собі чай, вмощуйтеся зручніше і ми почнемо. Спершу ми коротко поговоримо про авторку та її книгу. Мін Джін Лі – це американська письменниця корейського походження. Вона працювала над «Пачінко» понад тридцять років. Уявляєте? І не дарма, роман вийшов глибоким, емоційно потужним і історично точним. Перший роман був опублікований у дві тисячі сімнадцятому році, а згодом вийшла і екранізація. Отже, про що ж ця історія? Історія починається у тисяча дев'ятсот десятих роках у Кореї, яка перебуває під контролем Японії. Ми знайомимось із Сунджа, донькою бідного рибалки, яка завагітніла від заможного японця. Щоб уникнути ганьби, вона виходить заміж за хворого пастора, який забирає її до Японії. А далі десятиліття життя, труднощів і боротьби. Від дискримінації в Японії до війни, голоду, втрати близьких і, зрештою, пошуку гідності та надії. А зараз поговоримо, чому книга називається «Пачінко». Пачінко – це японська азартна гра, схожа на слот-машину. У книзі це є символом долі. Ти ніколи не знаєш, куди впаде кулька. І саме так живуть герої нашої книги, надіючись, терплячи, мріючи. Це слово стає метафорою життя іммігрантів, які опиняються у чужій країні без гарантій і без права на помилку. Отже, що ж мені сподобалося в цій книзі? По-перше, персонажі. Вони справжні. Ти буквально відчуваєш це з кожним реченням. По-друге, історичний контекст. Взагалі, історія мені не подобається, але історія Південної Кореї – це як окремий вид мистецтва. Я обожнюю цю країну і обожнюю її історію. Якщо ви хочете краще зрозумітися, що відбувалося у ті роки між Південною Кореєю та Японією, обов'язково прочитайте цю книгу. І третє – це емоції, які книга викликає. Ця книга змусила мене і плакати, і замислитися над тим, як багато людей і досі живуть під статусом чужинців. А зараз давайте поговоримо про можливі мінуси цієї книги.
Можливо, темп оповіді здасться занадто повільним. Так, це правда. Тут немає різких сюжетних поворотів чи інтриги. Але це історія, яку треба смакувати, як гарна корейська дорама. Повільно, але глибоко. Якщо вам не подобаються такі дуже заповільнені сюжетні повороти, то, можливо, ця книжечка буде читатися вам важко. До речі, читала я цю книгу протягом одного місяця, тому що там майже немає діалогів, лише тексти. І якщо у вас період не читуна, то цю книжечку краще відкласти на потім. А зараз давайте поговоримо про цікаві моменти з інтерв'ю з автором. Отже, вперше ця ідея виникла у авторки у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році. Вона саме закінчувала коледж, де вивчала історію. Цю історію вона фрагментами збирала аж до дві тисячі сьомого року. Переїхавши до Японії, авторка брала багато інтерв'ю саме у корейців, які іммігрували до цієї країни. Тобто вся історична сюжетна лінія є правдивою. Отже, що ж надихнуло авторку написати цю історію? По-перше, як я вже згадувала, вона навчалася на історичному факультеті. Вона також була емігранткою і переїхала до Америки, коли їй було сім років. Їй було цікаво щодо корейської діаспори у Японії саме в ті роки, коли Корея була під окупацією Японії. Ось так виникла ідея написання цієї книги. До речі, ще один цікавий факт – це те, що вперше, коли вона написала цю книгу, її назва була «Батьківщина». Але пізніше вона переписала усю історію і змінила її на «Пачінко». Також ще одне цікаве питання до авторки, яке мені сподобалося, це чому вона вирішила не сфокусуватися на одному персонажі або головних героях, а також розповідала нам про долі інших персонажів. Її відповідь звучить так. Я не була зацікавлена лише в одному або двох головних персонажах. Вторинні персонажі цікавлять мене так само, як і головні. Тому що в такій історії головні персонажі не можуть жити самостійно. Вони ніколи не перебувають у вакуумі. У книзі дуже багато сюжетних ліній, і для того, щоб зрозуміти кожну, треба розуміти життя і інших людей. Острів Йондо – важливе місце у романі «Пачінко», зокрема у перших розділах, коли описується життя головної героїні Сунджі в Кореї до її переїзду до Японії. Цей острів розташований біля міста Пусан і має не лише географічне, а й символічне значення в історії. Дитинство Сунджі проходило саме на острові Йондо. Вона виросла в бідній родині, яка утримувала пансіон для рибалок. У романі острів показаний як місце важкої праці, суворих умов, але й тепла родинного життя, що формувало характер героїні. Йондо є контрастом до подальшого життя в Японії з його дискримінацією, складною асиміляцією та пошуком ідентичності. Саме з цього острова починається довгий шлях родини Сунджі, сповнений викликів, втрат, але й надії. А ось декілька цікавих фактів про острів Йондо. Йондо – це острів, який з'єднаний з центром Пусану мостами, найвідоміший пусанський міст. Його омиває Японське море, і він історично був осередком рибальства. Багато родин, як і родина Сунджі, працювали з рибалками, надаючи їм житло або послуги. На перший погляд, звичайний острів поблизу мегаполісу, але для Сунджі з Пачінко це колиска її дитинства, місце, де зароджувалося розуміння сили, виживання і любові. Отже, підіб'ємо підсумки. Пачінко – це не просто книга, це цілий світ. Вона залишила у мене відчуття надії і глибокої поваги до жінок, які борються за гідне життя. Я щиро рекомендую цей роман усім, хто любить історії про сім'ю, силу духу та ідентичність. Якщо ви читали Пачінко, залиште ваше враження у коментарях. А якщо ні, чи плануєте прочитати цю книгу? Ну що ж, на цьому було все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Дякую, що були зі мною. Не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал і тиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. До зустрічі у нових роликах!